Замісниками повністю все.
Всім доброго вечора. Мене звати Лушпієнко Тетяна Вікторівна. Я думаю, мене багато хто тут знає. Я голова вуличного комітету провулку Московського, ну, провулку Московського, я там проживаю. Зареєстрована я на вулиці Московській, 4. Лушпієнко Тетяна Вікторівна. Слухала я тут, слухала і вирішила, що теж хочу виступати. Так як я була у улічній, ну, балотуватися, так скажемо, на голову ОСН, чому ні? У нас були збори в Жулянах на моїй вулиці. Так скажемо, ініціативна група зібрала мою вулицю і Московську вулицю разом, нам провели вибори. Мене всячески питались подавити і вивести з голови вуличного комітету, але люди мене обрали. Скажу зразу, участку в мене немає. Сестра моя хоронила сина за 22 тисячі на кладбищі. Це я так скажу. Що я хочу сказати по програмі? Слухала я слухала, програма в нас, так скажемо, одна у всіх. Про гроші, де ми будемо брати гроші? Ми Київ. Ми знаходимося на балансі города Києва. І гроші на нашу землю і на наші участки, ну, на нашу, скажімо, територію виділяються. Але про це мало хто каже і мало хто про це думає. Якщо звертатися до Київської міської адміністрації і до вищих органів, то мені здається, ми знайдемо ті гроші, щоб зробити каналізацію, тому що зробити асфальт добрий, взяти на баланс кладбище, яке в нас є в Жулянах, щоб воно було для наших людей, землю перевести людям, яка є лишня на городах, щоб вони не спали і не думали про те, що завтра прийдуть, заберуть ту землю. Це все можна зробити, якщо цим займатися. Але я хочу ще сказати ініціативній групі, яка провела на всіх вулицях, по знайомству, скажімо так, вони з усіма переговорили і зараз у них є ініціативна група. Я попереджую, я знаю, що я не пройду на голову ОСН. Но мене так зацепило, що мене відтуда прийшов Костюченко Женя, мій сусід, який питався мене викинути оттуда, з голови вуличного комітету. Я ініціативну групу попереджую. Я теж жулянська, у мене дуже багато знайомих на всіх вулицях. Якщо в нас в Жулянах буде продаватись земля, якщо в нас на кладбищах будуть хоронити ще людей за великі гроші, якщо не буде каналізації і доріг, то буде ініціативна група на слідуючий рік лічно від мене. Я вам попереджую, і я вам це кажу. Я знаю, що я не пройду. Я привезу вам документи, але дивіться, Наперед, щоб ви думали, що ви робите, а то ви сколотили, убрали і все. Я хочу бачити вашу роботу. Мені це все надоїло. Чесно скажу, люди плачуть отакими сльозами. Ініціативна група прийшла, працюйте. Я знаю, що я не прийду, але я хочу вас бачити в роботі. І я вас попереджую, на кожній вулиці буде ініціативна група моя лічно. Все, дякую.
Скажіть, будь ласка, що ви попередніх не питали? А чого попередніх не питаєте?
Моя програма номер 1 – каналізації. Моя програма номер 2 – це дороги, кладбище, щоб було для жулянців. І те, щоб у нас земля вся була оформлена тільки для тих жулянців, тому що моя бабушка тут народилась, прабабушка. У мене на полі позабирали землю, віддавали під строїтельство моєї рідної прабабці. Все позабирали, абсолютно. І я хочу сказати, що я зверталась, мені нічого не дали. Це мені не обов'язково. Ну я хочу сказати, якщо буде далі продаватися земля і забиратися, у мене на вулиці 4 чоловіка, у яких можуть зараз одрізати землю, у них виходять так участки. Якщо це буде, то я говорю, ініціативна група буде від мене. Я знаю, що я не пройду. Ну, моя програма – це каналізація, дороги, кладбище. І щоб у нас був нормальний автобус ходив. Ви знаєте, що газ в Жулянах у домах приходять з Київгазу. Чому це питання не піднімається? Люди по 5 тисяч гривень платять Київгазу за те, що у нього котел стоїть не в тому місці, вони платять по 5 тисяч, дають, щоб їм принесли правильну документацію. Чи це не можна підняти, щоб людям це все поробили безплатно? Скажіть, будь ласка, оце моя програма, все для людей. Отак.
Вибачте, будь ласка, я мешканець Жулян, який проживає на вулиці Московській, живу у дружини. Може, хто знає, Юля Шевченка. Скажіть, будь ласка, хто був на зборах по вулиці Московській, по провулку Московському? Підніміть руку, хтось тут є. Скажіть, будь ласка, якась агресія була з моєї сторони по поводу Тані Лушпієнка? Друге питання.
Конечно, понятно.
Коли я сказав, будь ласка, проголосуйте по провулку за Тетяну Лушпієнка, за зама, за неї проголосували, я хоч що-то погане сказав? Ні. Вона держить, я дав лично їй протокол по вулиці провулку. Говорю: "Таня, заповняй". Вона скрутила її в трубочку, як раніше це все происходило, через жопу, я извиняюсь за выражение.
Я його не заповнила, Женя.
Це раз, подожди, вислухай. Ви теж там були. Агресія якась була? Ні, ні, подожди. Агресія якась була? Ладно, хорошо.
Саша, кого ми вибираємо? Давай. Все.
Ні. Не, я ж должен ответить за то, что клевета. Не, потому что мне неприятно. Не, не. Вона сказала, що я. Не.
Ну, я задав вопрос.
Женя, ти мені казав, що тебе будуть перевибирати ще раз як уличний комітет.
Ні, я тобі об'яснив порядок.
Будуть.
Так тебе виберуть обратно, ніхто не возражає.
Обратно перевибирати. Ти мене не пускав, у мене люди балотували в кандидати ОСН, ти мене не пускав.
Ні, тебе переберуть. Ні. Тань, куди не пускав? Вибачте.
Ну, ви почули дві думки, а самі вже приймайте рішення.
Я всім дякую і вибачаюсь, може, що не так.
Ні, є питання? Є ще питання? Питання ще. Да. Тише, будь ласка.
Ці питання постійно були на, скажімо так, на зборах, але я не можу пригнути вище себе і, як скажімо так, самій іти туди. Розумієте, це не мої повноваження. У голови ОСН вищі повноваження, і в них є доступ більше, чим у якоїсь голови улічного комітету, яка тільки бігає тоді, коли треба, коли дзвонять. Розумієте?
Да. Добре, все. Да, я понял. Ні, ми будемо відкрити. Так, шановна громада, є ще кандидати на голову? Будь ласка, прошу сюди. Паспорт, будь ласка.
Послухайте уважно. Справа в тому, що мені ця посада і не потрібна, але я вам хочу сказати. Я вам що хочу запропонувати. Подивіться, що робиться. Є хороша людина, працювала, хороші речі, ми їй не віримо, про неї така слава. Ті хлопці працювали у ініціативній групі, може, вони і хороші, про їх така слава. Ми не можемо з вами тут примиритися. Тому я вам пропоную на перехідний період до виборів нового голови ОСН, давайте я вас попрацюю, виконуючи обов'язки півроку.
Ну послухайте, що ви гігочете, що ви гігочете? Ти ж не розбираєшся і гігочеш. Для того, щоб примирити населення, я вам ще раз поясню, мені не треба посади, я працюю головою, в мене три роботи, своє приватне підприємство. І мені ця посада, я вам просто розказую, інша буде каша. Сидить розумна жінка, вона працювала, вона все знає. Ми їй не віримо, тому що вона була замішана в якійсь аферах з землею. Я вам про себе розказую, так. Ви чуєте, дівчатки? Ну послухайте, так? Дивіться, я вам про себе розказую. Мені 62 роки, я на пенсії. У мене пенсія 6,5 тисяч, так? Я працюю головою житлово-будівельного кооперативу «Локомотив 11», у мене 474 квартири, і в мене своє приватне підприємство, обслуговуючий кооператив «Північні Позняки», 700 гаражів. Так? Так що я працюю, у мене є робота, я цим займаюся, земля є 15 років, займаюся відведенням землі в Київській міській адміністрації, теж там по своїх каналах. Я вам пропоную, мені все рівно, хочете да, хочете ні, я вам просто кажу, щоб не було цієї каші. По-перше, я тут чужа, я нікого не знаю, ні кума, ні куми мене тут немає. Земельних ділянок мене немає, вони мені не потрібні, у мене всіх є квартири, всі в мене забезпечені. Так, тепер дивіться, поки я буду виконуючи обов'язки, давайте на 3 місяці, я вам просто покажу, як робиться робота, провірю всі документи, все зведу до кучі. І ось ці люди, які давали свої кандидатури сюди, може вони й допоможуть, ці люди, ведь вони вас всіх краще знають, а голова ОСН буде контролювати. У мене така пропозиція, ви все рівно тут будете цю голову вибирати ще рік, побачите, що тут буде творитися. А я за 3 місяці вам до кучі все його зведу, стану на зборах і скажу, шановні, така і така ситуація. Все, будь ласка.
Ні, давайте лучше помощником будьте, оце друге діло.